Були фальсифікації щодо виборів.
Координатор мережі «ОПОРА» в Житомирській області Жанна Чмут розповіла про перші порушення у спостереженні за підготовкою до виборів.
Реєстрація почалась вже другий звертає увагу. Це фальстарт агітаційної кампанії. Тобто ні для кого з нас не секрет, що починаючи з липня навіть, а такий ажіотаж почався з серпня, білборди, сітілайти були повністю заліплені різними політичними партіями. Питання виникає, за чий кошт, із якого фонду оплачувалася рекламна площа і сам друк продукції. Не вдасться і цю виборчу кампанію нам прослідкувати за вкладанням кількості коштів окремою партією або окремим кандидатом, оскільки до моменту реєстрації, до моменту створення виборчого фонду ці кандидати, ці політичні партії вже проплатили, оплатили вагому частку послуг.
За виборчим процесом у Житомирській області спостерігатимуть шість довготривалих спостерігачів громадянської мережі «ОПОРА».
Через один пробіл нежирним шрифтом.
Зокрема, слідкуватимуть за виборчими комісіями, застосуванням законодавства, адміністративного ресурсу та доступу кандидатів до агітації.
Житомирську облраду у нас політичні партії, вони ми намагатимемося, маємо довготермінових спостерігачів у кожній області. Загалом їх по Україні сто сорок вісім. Шість в Житомирській області. Округи поділені приблизно по однаковій кількості на кожного довготермінового спостерігача. В день виборів громадянська мережа «ОПОРА» буде залучати так званих короткотермінових спостерігачів на добу чи, чи дві доби, в кого й три доби може бути.
Громадське спостереження «ОПОРИ» спрямоване на об'єктивну оцінку процесу підготовки та проведення виборів і запобігання порушенням виборчого законодавства через громадський контроль.
Передостанній кандидата на посаду міського голови, і ми можемо назвати прізвища сьогодні на наступній прес-конференції, де